Full HD 5-дюймовики починають гребти ринок під себе наповну, а це означає, що старшому поколінню Xperia потрібно готуватися до життя в тіні своїх більших і прокачаніших братків по лінійці. Але це не означає, що нашому сьогоднішньому девайсу нема чого ловити. А девайс цей – це Sony Xperia TX. Я особисто не бачу причин, чому смартфон, оснащений двома Krait ядрами, 13-мегапіксельною камерою з здатністю записувати Full HD, NFC, а також можливістю порадувати ваші пальчики роботою з HD дисплеєм, не повинен насолоджуватися життям в середньому сегменті. Ну добре, в сегменті вище середнього. Але Xperia TX не один з, а на пару з бондофоном Xperia T будує нішу смартфонів вже не флагманів, але підходячих вимогливому користувачеві. Причому не лише в плані дизайну, а й в плані заліза. Це непоганий смартфон, але це щось більше, ніж смартфон. Його хочеться впустити в дім, влаштувати біля каміна, дати віскі й люльку в зуби. Цей смартфон має найважливіше – характер. А забезпечує йому цей характер те, у чому компанія традиційно сильна, а саме Sony Style. Стиль, який навіть не Sony, а Samsung намагались приписати iPhone, аби хоч якось зачепити Apple. І дійсно, дизайн тут класний, хоча б через те, що хоч це і не флагман, але коли тримаєш його у руці, відчуваєш себе власником чогось елітарного. І тут ніякого расизму, чесно, я дуже добре ставлюся до афроамерикано-українців. З одним навіть я кілька років за однією партією в школі просидів. І, чесно кажучи, ось такий чувак. Як кажуть в народі, відчуваєш себе білою людиною. І це справді так, бо своїм Xperia TX ви явно притягнете більше уваги, ніж Galaxy S4 чи 5 iPhone. І навіть Sony Style, принаймні в Xperia TX, не ідеальний. Як казав мій друг, колишній вокменіст, лижник і нинішній галактичний космонавт, Sony просто не могли, аби не випендритися. От як ви думаєте, де клавіша живлення? Справа? Ха-ха! Згори? Все теж ха-ха! Ага, зліва. Незвичне розташування, чи не так? В принципі, все круто, адже коли дістаєш смартфон з кишені, клавіша живлення ідеально лягає під палець. Або ж клавіша камери. Це вже як вам пощастить зі звичкою класти смарт в кишеню. Чи співпадає вона з японськими уявленнями про зручність, чи ні. Тут класний дисплей, причому наскільки, що навіть яблучники це визнають, і нічого дивного в цьому немає. Адже тут встановлений 4,55 дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1280 на 720 пікселів і відповідно з PPI в 322. На вимкненому дисплеї при яскравому освітленні все ж можна розгледіти незрозумілу сітку, тобто причепитись теж є до чого. Під дисплеєм тут є крутецька фішка, а саме логотип Xperia з підсвіткою. Знаю, штука ніяк не корисна, але ефектна і прикольна. А хіба не задля ефектності і приколів ми купуємо засоби зв'язку в наш час?
Android 4.1.2 Sony Xperia TX витягує на двоядерному процесорі Qualcomm MSM8260A з тактовою частотою 1,5 ГГц, графічному прискорювачі Adreno 225 та гігабайті оперативної пам'яті, з яких доступно користувачеві буде 803 МБ. І в плані заліза починаються чудеса оптимізації від Sony, адже в квадранті Xperia TX набирає 5963 бали, а це на хвилинку більше, ніж HTC One X, який, між іншим, є 4-ядерником. В Antutu ж TX зірок з неба не хапає, перепльовуючи Galaxy Note і не дотягуючи до Transformer Prime зі своїми 11 703 балами. Щодо камери, то компанія підтримала свою вільну від забобонів тенденцію 13 мегапікселів, які мають крутий суперавторежим, який за вас вибере не лише сцену, в якій фоткати, а й навіть режим макро врубить, коли треба. Нікуди не ділося повноцінне Full HD відео. Десь я про це вже говорив, під час якого можна робити 1-мегапіксельні фотографії. Щодо слабкого місця андроїдів відносно Nokia 3310, я про тривалість роботи, краш-тесту сьогодні не буде, то ми вирішили не вірити виробникам і провести власний тест тривалості роботи від акумуляторної батареї, так званий vinsee Battery Test. Тобто ми закинули мультик і, повністю зарядивши смарт, запустили мульт з вімкненим Wi-Fi при повній яскравості дисплея та повній гучності в навушниках і почекали, поки він сяде. І ось результати Xperia TX з батарейкою на 1700 мАч. Він витримав 3 години 54 хвилини 53 секунди до першого повідомлення про те, що він не проти пожерти трішки електроенергії, і 4 години 35 хвилин і 1 секунду до вимкнення. На дорогу від Угнева до Чопа цього явно не вистачить, тому майже годину без відео вам якось вбити доведеться. Зараз я маю сказати, що є інші смартфони. Acer Cloud Mobile S500, але не помилюся, якщо скажу, що в нього найслабша батарейка серед смартфонів такого класу 1460 мАч при діагоналі дисплея в 4,3 дюйма. Також є HTC One X за більш ніж 4000, тож забудьте про нього. Samsung Galaxy Grand також непоганий, але й не такий вже хороший. Треба зупинитись на TX. Класний смартфон. Це був огляд Sony Xperia TX від сайту vinsee.com.ua. Не забувайте підписуватись на пабліки ВКонтакті та в Фейсбуці. Також лайкати відео на Ютубі і заходити на сайт vinsee.com.ua. Гаджети українською.